Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, наші традиційні п'ять хвилин, початок тижня. І почну трохи, трохи, трохи видавати вам порції про поїздку мою на Донбас. Дивіться, про прапорці. Я колись піднімав це питання, але воно так заглохло. Нема у нас в містах прапорів, у нас нема прапорів на службових авто, у нас нема прапорів у держчиновників в авто. Я вже не кажу про балкони, я вже не кажу, у нас нема прапорів на стовпчиках, на, у нас є зірочки, зірочки на мосту Патона і так далі. А що таке прапорці в машину? Да нічого. А що таке прапорці на стовпчик? Так ось я проїхав більше двох тисяч кілометрів, я прапори, прапорці бачив в двох містах. Це, як не дивно, в місті Добропілля Донецької області, де мером був Аксьонов, громадянин Російської Федерації, а зараз він, здається, я вже не слідкую за ним, депутат Верховної Ради, в партії був О П З Ж, і там він знаходиться. Да? Ось в цьому місці все місто в прапорах. Все місто. Є, мені здається, там прапорців і прапорів більше, ніж у всьому Києві. А ще було місто в прапорах міста. Це місто е, <laughs> з російською назвою, з недекомунізмом, недекомуні, декомунізацією, да? Назва міста. Це Красноград. Красноград і Добропілля були, на жаль, в прапорах. В прапорах і в наших символах. Більше я не бачив ніде. Я вже казав, на кладовищах, там, де загинули, там, де могили наших загивших героїв. Все, Київ нема, Полтава нема, Дніпро нема, і все інше, і Покровськ нема, ну, де, в яких я таких великих, та Павлоград нема. Що це? Що не так з нами? Що не так з нашою владою? Що не так? Невже це тяжко прийняти на сесії постанову? У кожному кабінеті маленький прапорець, в кожному службовому авто маленький прапорець. Службовому та й учасному. І таку постанову можна, щоб кожен держслужбовець своїх авто ставив маленький прапорець. Це що, тяжко? Це тяжко е, в маршрутках, це тяжко е, в крамницях поставити прапорці. Хто ми такі? Що з нами не так? А я вам скажу, що з нами не так. Ось Спасо-Преображенський собор, да, в Одесі розбитий, розбитий обстрілом Російської Федерації. І ось дивіться, які разні люди, які ходять в цей собор, які є віруючими.
Російської православної церкви Московського патріархату. Одні люди пішли молитися на руїнах за що? І прославляти знову Кирила Гундяєва. Розумієте? І вони моляться, і вони кажуть, ось монах каже, наприклад, там же з тієї церкви монах каже, що ну, взорвалось і взорвалось, значить, такая воля Божья. Українська православна церква Московського патріархату, друзі. Тепер що заявляє Онуфрій? Онуфрій головний тут, який каже, що він українець, спокін віков, він за Україну, і це все українська церква, він каже. Друзі, ось є коментар у вас чи нема? Будь-хто, хто цілиться в небо, влучає врешті-решт у самого себе. Ви розумієте, що це? Росіяни пустили таку фішку і такий фейк, що це наша ракета стріляла в Спасо-Преображенський собор, що це наша ракета поцілила в Спасо-Преображенський собор. І ось він каже, всі, хто цілить в небо, що він? Він захищає їх. Але є заява, друзі, є заява і е, я вам щас скажу, є заява Одеського архієпіскопа Віктора, архієпіскоп Віктор, Одеська єпархія У П Ц. Української православної церкви, це Московський патріархат, опублікував офіційне звернення до предстоятеля Р П Ц патріарха Кирила після ракетного удару по Одесі у ніч проти двадцять третього липня. Я вам зачитаю, що він написав. Він написав: не раз ви у своїх проповідях говорите про єдність свята Русі, яку ви своїм благословенням і справами повністю знищуєте. Прошу також вас звернути увагу на те, що саме особистим вашим благословенням воїнство Російської Федерації сьогодні чинить безчинство та відверту війну на суверенній території Української держави. На мою думку, ви забули про те, що як в Росії і в Україні є ваші діти, яких ви такими і вважаєте. Він чітко звинуватив Кирила і Російську Федерацію. Ось такі різні одесити. Є одесити, які кажуть, хрен вам, росіяни, а не Одеса, а не Україна. А є одесити, які кажуть, ну, що ж, це стріли Бога прилетіли. От так от, друзі.
Отак, отак воно у нас виходить. А я хочу вам сказати своє бачення. Я вважаю, ось в цій, в цій ситуації Української православної церкви Московського патріархату більш чесним Кирила, ніж Онуфрія. Я за двох людей кажу. Кирил сказав, я росіянин, я підтримую свою державу, я благословляю зброю своєї держави, і я кажу, що Україна – це ворог, українці – бендерівці, і ми з ними воюємо, ми захищаємо Росію. Це неправда, але це він сказав, тому що він каже, що він росіянин. Що каже Онуфрій? Я українець, я за Україну, я за українських людей, але я підтримую в душі Кирила, відсилаю туди гроші. Я ніколи не скажу, що Росія агресор. Кирил сказав, що ми вороги. Я ніколи не скажу, що Росія ворог. Так хто чесний? Це навіть не дитя, не, не, навіть не раб Божий, а раб, я не знаю, самозванців Кирила і так далі. Ось отака у мене думка. Отака у мене думка. Можете лити на мене все і бити мене всім. Але я так це бачу. Далі. двадцять шостого липня Столтенберг збирає термінове засідання Ради, перше засідання Ради Україна-НАТО на прохання України. Головна тема – зерновий коридор і обстріл Одеси. Подивимось, що скаже НАТО. Подивимось, яка це ось, яка це Рада, і що вона вирішує, і як вона вирішує, і що вона буде вирішувати. Ми вже подивилися, яку владу ми привели, да? В Україні. А привели ми злочинців, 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 злочинців. Злочинців натуральних Ахметова, злочинців економічних Луценка, злочинців політичних Порошенка, злочинців шахраїв там Ляшко. Оце ми привели до влади, розумієте? І тепер ми це пожинаємо. І нам це треба убирати. Убирати. І це без, без нас, без людей вони нікуди не підуть. Ніхто не, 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 ніде не дінеться. І корупція не буде подолана без нас. Тому що ми її дозволили. Ми її... Ми мовчали. І ми її заносили на руках разом з цими до влади. Я вам дякую, друзі. Гарячі новини, потім вечірній випуск вечір. Україна переможе.